Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Так, друзі, надалі будемо говорити про долю житнього ринку, тому що десь рік вже е, житній ринок постійно на слуху. В столиці знову заговорили про те, що його можуть приватизувати. Ну і, власне, а містяни хочуть і активісти зберегти взагалі цю унікальну споруду. От чи дійсно ринок можуть приватизувати? І що говорить влада, звичайно, місцева, досліджував наш Олександр Ковальов. Саш, вітання тобі ще раз.
Абсолютно легендарна споруда і для Києва, і для України, в принципі, тому що це місце торгівлі Подолу, та всі Поділ знають.
Розповідай. Так?
Саш, будь ласка, що вдалося дізнатися?
Так, дійсно, друзі, легендарне місце, відомо не тільки в Україні, не тільки в Києві, а й загалом в Україні. Тут дуже часто проходять поруч екскурсії, і впевнений, що гіди, які проводять екскурсії на Подолі, обов'язково зазирають і сюди до Житнього. Ось ця будівля, їй вже більше сорока років, і вона, як кажуть, вже потребує, потребує капітального ремонту. І починаючи з минулого року тривають обговорення про її подальшу долю. Є перспектива приватизації. От наразі вона перебуває у комунальній власності, проте от майбутнім у приватних руках дуже стурбовані, зокрема, місцеві жителі. І от зважаючи на досвід, який в столиці вже є, приватизації ринків, так от все закінчується доволі сумно для будівлі. Один із ринків вже таким чином власне знищили. Ну і цей приклад, мені здається, зараз дуже мотивує людей боротися саме за Житній. Ну от якщо точніше говорити, то от після приватизації, після п'яти років у приватних руках, власник нової будівлі може змінювати цільове використання її, ну і може, власне, вже далі з будівлею, з будівлею робити все, що завгодно. Все це, до речі, в рамках е, закону. Ну от е, наприкінці тижня у Київській міській раді зареєстрували проєкт рішення, що передбачає продаж житнього ринку. Е, про це у Фейсбук повідомив голова громадської ради при ка ем де а Геннадій Кривошея. За його словами, керівництво ринку за останні п'ятнадцять років довело його до збитковості. Е, тож зараз під час воєнного стану його е, планують продати за зниженою ціною. Плани про можливу приватизацію підтвердив і депутат Київради Тарас Козак. Він зазначив, що об'єкт знаходиться в аварійному та пожежонебезпечному стані. Також є загроза обвалення даху, тож ринок необхідно ремонтувати. І Тарас Козак зазначив, що ремонтні роботи мають, можуть коштувати до п'ятисот мільйонів гривень. Тож формат оренди для нього абсолютно не підходить, адже ем, Дуже важко знайти людину, яка буде вкладати такі величезні кошти у орендовану будівлю. Ну от новину щодо можливої приватизації прокоментував Євген Клопотенко, який з минулого року відстоює, власне, життя, право на життя ринку от в такому вигляді, як він є. Він зазначив, що боротьба за майбутнє житнього ринку триває та закликав міську владу до проведення громадських обговорень його майбутнього. Ну от напередодні я поспілкувався і з місцевими жителями Подолу, і з продавцями, які тут продають товари на території житнього ринку. Давайте далі послухаємо, що вони розповіли і чи переживають вони загалом за майбутнє цієї будівлі.
Я гадаю, якщо закриють, то нам теж не буде де дітися. Це дуже погано. Ми вже тут звикли, що суботи, що неділі ми тут, ну, приїжджаємо, продаємо свою продукцію.
На мою думку, ринок треба залишити для людей, щоб він щоб процвітав, так як раніше було. Ми сюди давно їздили і возили свою продукцію. І не, не треба допустити, щоб його закрити.
Дуже важливий. Даже с точки зрения, что то, что он сам, сама архитектура, так это люди ходят, просто любуются. Экскурсии проходят. Кожен день я тут сижу так по, по всій алеї, кожен день екскурсія.
Вы прекрасно знаете, что если кто-то решил это купить, оно будет куплено.
Ви прекрасно знаєте, якщо хтось вирішив його купити, його куплять.
И разговору тут ни о чем.
І говорити тут немає про що.
Кто бы чего ни говорил.
Я дуже багато чула, що хтось його викупив, хтось вже тут хотів якийсь торговий центр, да, хтось вже хотів будинки якісь побудувати. Але я думаю, що на Подолі він має бути, тому що якщо брати Подільський район і Виноградар, там є великий ринок, да, а в нас що, якщо його приберуть, то один раз на неділю ярмарка і все.
Аби остаточно розібратися у ситуації, чи буде житній ринок приватизовано, ми звернулися до ка ем де а з інформаційним запитом. Ну, як наслідок отримали письмову відповідь. Нам надали в якості відповіді пост, допис заступника голови ка ем де а Валентина Мондриївського. От у цьому дописі йдеться про те, що інформація про продаж ринку – це лобіювання і відстоювання чиїхось інтересів. Далі процитую його. От як голова робочої групи офіційно повідомляю, на відкритому засіданні робочої групи, куди входили активісти, члени громадської ради, народні депутати, представники комунальних служб департаментів, ухвалили рішення більшості голосів запропонувати Київській міській раді проєкт рішення про довгострокову оренду житнього з головними двома умовами – збереження зовнішнього вигляду і функції ринку. Тож наразі, принаймні, от зі слів можновладців, перспектива житнього ринку – це все ж таки оренда. Проте, ну, власне, продовжуємо слідкувати за цією е, історією, відстежуємо ситуацію, ну і, власне, будемо тримати е, вас в курсі, колеги.
Саш, ну окей, з будинком ясно, я маю на увазі з самою спорудою.
З будівлею, так.
Ясно, не ясно, та? Але це ж місце легендарне, це ж Поділ, там же ярмарка була ще з Київської Русі, здається, та?
Так, ну от, до речі, принаймні так кажуть, що ще з часів Київської Русі тут дійсно відбувалася торгівля. От торгівельні ряди на місці нинішньої будівлі з'явилися ще в п'ятнадцятому столітті. Ну, а ось ця будівля, яку ми бачимо зараз, вона з'явилася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, як я говорив, їй вже більше сорока років. Ну і, власне, це, цей ринок став одним із найбільших у Європі, найбільший ринок критий саме. Ну, от така ситуація, і, ну, я думаю, історики тут додатково можуть зробити розгорнуту доповідь, так, чому важливо зберегти житній ринок, попри його і практичну е, цінність для місцевих, місцевих жителів.
Та історики, і архітектори
Колеги.
Ой.
усі абсолютно.
Саша Ковальов, дякую тобі дуже. Одне з найдавніших міст планети, насправді. От, і стільки знакових точок просто руйнуються абсолютно.